Доброго дня всім! Хочу з вами поділитися дуже такою радісною подією в моєму житті. Можна і смішно так подумати, сказати, Господі, яка там радісна подія. Але ви знаєте, хочу з вами поділитися самим таким сокровенним. Все життя мріяла про бесідочку, про альтаночку. Я її бачила, що вона там буде стояти, та альтаночка.
Може, і не наразі. Але ви знаєте, життя продовжується, і нехай повиздихують наші вороги,
Якщо ми їм скоримося. Хоча один гарний день прожити, як під ворогом ходити. От зараз я наближаюся до своєї альтаночки, яку я придбала. Це просто супер. Хочу подякувати компанії «Світ деревини» Олександру, його компанії, його хлопцям, хто працює над цим. Хай вас ручки не болять. Мирного неба, гарних заробітків вам і міцного здоров'я, щоб у вас було сили працювати для нас, робити таку красу, щоб не гинули наші хлопці, знайомі, незнайомі, вони всі наші, тому що ми українці, а українці – це наша одна єдина нація.
сісти, щоб ні, ніщо нас не тривожило, ні горе, ні біда.
Ще раз дякую, хлопці, що ви робите гарні справи, піднімаєте людям настрій, хоч такий нелегкий для нас час. Але я все думаю, буде добре, все буде Україна. Слава Україні, героям слава і таким людям, яким як ви, теж слава і хвала.